Знаєте, як ця картина називається? Дивіться. Здається, п'ять кучок паркетної дошки, а чотири замовлення. Раз, два, три. Ну добре, три замовлення, бо три супроводжуючих документа. Це називається доробка. Одна, одне із найгірших явищ, яке в нас існує. Чому? Тому що для нас, що зробити один квадрат, що зробити сто квадратів, майже ті самі силові затрати по часу, так як переналаштування обладнання займає досить немало часу. Відповідно, якщо ви замовляєте у нас сто квадратів, це буде орієнтовний термін виготовлення два тижні, то доробити один квадрат буде вам так само по терміну два тижні. Але плюс для нас дуже набагато більші витрати на виробництво. Тому замовляйте з запасом і цінуйте свій час та наш час. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте, ми виробники.